Патрицій Анк-Морпорка посміхнувся, але самими губами. «Середина брама, кажеш?» – пробурмотів він. Капітан охорони миттю відсалютував. «Так точно, володарю! Нам довелось пристрелити коня, перш ніж він сам зупинився». «Що й привело тебе сюди найкоротшим шляхом», – мовив Патрицій, глузливо зблиснувши очима в бік Ринсвінда. «Маєш що сказати на своє виправдання?» Ходили чутки, що одне крило в палаці Патриція було повністю зайняте дрібними чиновниками, які цілими днями тільки те й робили, що перевіряли та поновлювали усю інформацію, зібрану службою таємного стеження, майстерно організованою їхнім господарем. Ринсвінд у цьому не сумнівався. Він глипнув на балкон, що простягався з одного боку зали для аудієнцій. Там хтось раптом пробіг. Тоді хтось прудко звідкись вистрибнув, і несподівано усе закінчилось сердитою стріляниною з арбалетів. Ринсвінд здригнувся. Патрицій підпер підборіддя рукою і зиркнув на чарівника своїми маленькими і колючими, як вістря голки, очима. Так-так, порушення присяги, викрадення коня, поширення фальшивих грошей. Що ж, гадаю, тебе чекає арена, Ринсвінде. Це вже було занадто. Я не викрадав коня, я його чесно купив. Але за фальшиві гроші. Формально це крадіжка, як бачиш. Але ж ті рину з чистого золота. Рину. Патрицій прокрутив одне у своїх пальцях, товстих, прикрашених перстенями. Це так їх називають? Як цікаво. Але, як ти сам відзначив, вони не зовсім подібні на долари. Ну так, звичайно, не подібні. А, значить, ти це визнаєш? Ринсвінд розтулив було рота, збираючись щось сказати, та передумав, вважаючи за краще промовчати.
Правильно. І на довершення моральна образа, завдана туристу у наших краях, як наслідок твого підступного шахрайства. Патрицій зробив рукою ледь помітний жест. Охоронці за спиною Ринсвінда позадкували. Їхній капітан теж відступив кілька кроків назад. Ринсвінд несподівано відчув себе дуже самотнім. Кажуть, що коли чарівникові настає час помирати, смерть з'являється по його душу власною персоною, а не доручається завдання комусь із підлеглих, наприклад, хвороті чи голоду, як це буває зазвичай. Ринсвінд знервовано озирнувся на всі боки, вже готовий побачити високу постать у чорному каптурі. До слова, в очах чарівників, навіть у тих, кого вважають невдахами, окрім усяких там паличок і колбочок, є ще крихітні восьмикутнички, які дають їм можливість розрізняти октарин, основний колір веселки, порівняно з яким усі інші кольори здаються лише блідими відтінками, що на силу проникають у звичайний чотиривимірний простір. Кажуть, він наближено скидається на люмінесцентний зеленувато-жовтий пурпур. Що це за мерехтлива тінь у кутку? Я, звичайно ж, можу проявити милосердя, сказав Патрицій. Тінь у кутку зникла. Ринсвінд підвів голову. В його очах зажевріла безглузда надія. Правда? Спитав він. Патрицій знов подав знак рукою. Ринсвінд побачив, що охоронці покидають залу. Залишившись наодинці з верховним правителем двоєдиного міста, він волів би, щоб вони повернулись. «Підійди ближче, Ринсвінде», – мовив Патрицій і показав на низький столик з оніксу поблизу трону, де стояла таця з вишуканими наїдками. «Може, скуштуєш підсушеної медузи?» Е, ні, відповів Ринсвінд. Добре. Тоді слухай уважно, що я збираюсь тобі сказати, продовжував Патрицій приязним тоном. Якщо не маєш бажання померти цікавим способом. Не відразу. Будь ласка, припини вертітися на всі боки.
Позаяк ти знаєшся на всіляких магічних штуках, тобі, звичайно, відомий той факт, що земля, на якій ми живемо, має форму, так би мовити, диска? І що кажуть, наче десь ближче до її краю лежить континент, хоч і малий за розміром, однак за своєю вагою такий, що не поступається жодному з могутніх масивів суші у цій півкулі. І що кажуть, наче десь ближче до її краю лежить континент, хоч і малий за розміром, однак за своєю вагою такий, що не поступається жодному з могутніх масивів суші у цій півкулі. І що причиною цього, згідно давньої легенди, є те, що він в основному складається із золота? Ринсвінд ствердно кивнув. Хто ж не чув про противажний континент? Деякі моряки, повіривши дитячим казкам, навіть подалися на його пошуки. Вони, зрозуміло, повернулися з порожніми руками. Якщо повернулися взагалі. Цілком ймовірно, що їх з'їли гігантські черепахи, як вважають бувалі мореплавці, тому що противажний континент був всього-навсього старою доброю байкою. Він таки існує, сказав Патрицій. І хоча він, звісно, не золотий, та золото там справді є звичайнісіньким металом. Надра більшої частини його суші містять багаті поклади октерону. Тепер стає очевидним для усіх, хто вміє проникати в суть речей, як от ти, наприклад, що противажний континент становить собою жахливу загрозу для людей у наших краях. Він зробив паузу, поглянувши на збентеженого чарівника. Зітхнув. Чи, може, ти мене не розумієш? Тряк, відповів Ринсвінд з переляку і облизав пересохлі губи. Тобто ні, тобто, а вже ж золото. Все ясно, усміхнувся Патрицій. Ти, мабуть, думаєш, як чудово було помандрувати до того континенту і привезти звідти повні трюми золота. У Ринсвінда виникло відчуття, що йому готують пастку.
Хіба ж ні? Наважився він. А якби усі, хто живе на узбережжі Округлого моря, мали гору золота, кожен свою власну. Чи добре це було б? Що могло б тоді статися? Подумай добре. Ринсвінд наморщив лоба. Він думав. Ми усі були б багаті? З того, як різко повіяло холодом після його слів, Ринсвінд збагнув, що відповідь була неправильна. Зрештою, можу тобі також сказати, що між володарями Округлого моря та імператором Агатійської імперії є певний, як це прийнято говорити, зв'язок, вів далі Патрицій. Ми усі маємо дещо спільне. У нас немає нічого, щоб їх цікавило, зате все, що є у них, ми не можемо собі дозволити. Ця імперія стара як світ, Ринсвінде. Стара, підступна і жорстока, і дуже-дуже багата. Тож ми по-родинному обмінюємось вітаннями, надсилаючи їх поштовими альбатросами. Не надто часто. Саме один такий лист надійшов сьогодні вранці. Виявляється, один з підлеглих імператора надумав собі відвідати наше місто. Виявляється, що він бажає його побачити. Хіба що божевільний погодився б на усі митарства перетину поправного океану, тільки для того, щоб щось побачити. І все ж, він висадився на берег сьогодні вранці. Він міг би зустріти славетного героя або найспритнішого злодія, або якогось доброго мудрого чоловіка. Натомість він зустрів тебе. Він найняв тебе як гіда. Тож ти, Ринсвінде, будеш супроводжувати цього споглядача, цього двоцвіта. Ти подбаєш, щоб він повернувся додому з хорошим відгуком про нашу маленьку країну. Що скажеш на цю пропозицію? Ех, дякую, володарю, сказав Ринсвінд нещасним голосом. Ще один нюанс про всяк випадок. Була б трагедія, якби що-небудь недоречне спіткало нашого любого гостя. Було б жахливо. Наприклад, якби він раптом помер.
Жахливо для усієї нашої країни, бо агатійський імператор добре дбає про свою і безсумнівно може знищити нас, просто кивнувши головою. Просто один кивок. І це також було б жахливо для тебе, Ринсвінде, бо за кілька тижнів, що залишиться до прибуття величезного імперського флоту найманців, декотрі з моїх слуг займуться твоєю особою, з надією на те, що коли охоплені жагою помсти капітани по прибутті побачать твоє все ще живе тіло, це трохи вгамує їхню лють. Існують, звичайно, певні чари, які не дають душі змоги покинути тіло. Хай Бог боронить від такої наруги. Та бачу по очах, ти починаєш розуміти, чи не так? Трек. Перепрошую? Так, володарю. Я... Е, подбаю про все. Тобто я намагатимусь подбати. Ну, тобто я намагатимусь пильнувати, щоби з ним нічого лихого не сталося. Після цього мені дадуть завдання спекти у пеклі пиріжки зі снігу. Гірко додав він про себе. Чудово! Наскільки я розумію, ви з Двоцвітом вже добрі друзі. Прекрасний початок. Коли він щасливо повернеться на свою рідну землю, я не забуду тобі віддячити. Я, можливо, навіть зніму з тебе усі звинувачення. А тепер дякую, Ринсвінде. Можеш йти. А Ринсвінд вирішив не просити повернути йому решта п'ять рину. Він позадкував до дверей потихеньку.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.